Всім вітання! Плани на майбутнє. Хочу зняти відео про отакий от інвертор, який буде працювати в парі от з таким акумулятором, скільки з нього можна витягнути ватт, кіловат і тому подібне. Ну а зараз, як і обіцяв, про налаштування отакої автоматики от з таким от котлом КРОНАС на двадцять два, на двадцять два кіловата. Дивіться, по налаштуваннях. От ці налаштування в мене стоять вже більше чотирьох років. Перший рік я багато там клацав, планував і тому подібне. А зараз стоїть, е, продуктивність вентилятора ставлю на дванадцять, буває піднімаю там до п'ятнадцяти, ну більше п'ятнадцяти я не ставлю. А так зазвичай десь в діапазоні дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Е, далі маємо час надуву. Час надуву у мене виставлено тридцять секунд. Час між надувами ста-, виставлено одну хвилину, можна поставити два, все залежить від того, чим ви палите і наскільки суха ваша порода. І температура, е, включення насоса, який закачує в бочку. У мене виставлено на максимум на сімдесят. Е, можна ставити на менше, але мені більш подобається, коли боч-, е, коли котел прогрівається до максимальної температури і з-, одразу, е, продуктивність, е, е, насоса стоїть на максимум, закачує в бочку і таких немає тактувань насоса, тобто включається, виключається. Якщо ж ви поставите на менше, от насос буде вам тактувати, буде включати, виключати, вик-, і включатися і виключатися. Тому я поставив на максимум і так дуже добре. Все, всім дякую.